Підрядник, який сто двадцять робив, з ним не розрахувалися, він
І закінчуючи теперішніми часами. Феномен цього чоловіка в тому, що це генерал, твори кращих наших авторів. Сьогодні ми будемо представляти вам, що важко навіть уявити, навіть, навіть таке, яке, яка буде називатися десь так «Вісті з фронту».
Ми будемо апелювати до нашої громади.
Танкову колону чи танк якийсь окремий, чи
Літаки купувати.
Доторкнутися і прочитати про щось таке, про що не можна дізнатися в інтернеті, я думаю, що це не тільки має.
Ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати.
Come on, come on, come on, ми зірковий батальйон, таких як ми, зірок знайдеться мільйон. Давай, гайда, давай всіх на ноги піднімай, будемо боронити ми свій рідний мирний край.